Якби в Попільні Житомирської області з'явилися нові навчальні заклади, місцева освітня система отримала б відчутний поштовх до модернізації. Мешканці селища давно мріють про середовище, де дитина могла б розвиватися без зайвих поїздок до інших міст, а педагог отримував би можливості для професійного зростання. Створення сучасних просторів для навчання дозволило б поєднати традиційну місцеву мудрість із новітніми методиками, роблячи освіту доступнішою, якіснішою та різноманітнішою. За умов появи нових установ у громаді сформувався б інтелектуальний центр, що впливав би на розвиток культури, туризму та місцевих ініціатив. Учні мали б більше шансів долучатися до наукових проєктів, мистецьких подій і дослідницьких експедицій рідним краєм. Це сприяло б зміцненню зв'язку поколінь та усвідомленню цінності свого регіону. Розширення освітньої інфраструктури стимулювало б також економічний розвиток, адже нові робочі місця, партнерства і інвестиції посилили б позиції Попільні в області. Громада отримала б можливість рухатися вперед, формуючи майбутнє, у якому знання стають ключем до сталого розвитку і добробуту всіх мешканців.